Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми говоримо про відкриття нового медичного центру в Польщі для всіх українців, які приїхали до Польщі після 24 лютого і не тільки. Ми зараз про все більш детально поговоримо. Це є дуже важлива новина, якщо зважати на те, які величезні зараз черги до різних спеціалістів в польських лікарнях. Я думаю, що цей центр буде, він є перший, але він буде точно не останній, і він дуже і дуже сильно підтримає українців, які знаходяться в Польщі. Пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і підписуйся на мій канал. Отже, Центр медичних послуг для біженців був створений в результаті співпраці Військово-медичного інституту та лікарів Збройних сил Королівства Йорданія. Центр медичних послуг працює в рамках пілотної програми, яку запустили 5 травня в Польщі. І якби бачимо, що над цим центром працювали дві країни – це Польща і Королівство Йорданія. І місією центру є надання медичної допомоги виключно біженцям з України. І допомога включає не лише поточні якісь проблеми, які у вас є, а також і профілактику хронічних захворювань і, звісно ж, протиепідемічні заходи, які також будуть тут запроваджені. І в цьому центрі можна отримати консультації, зокрема, педіатра, гінеколога, хірурга та психолога. І до сфери послуг, які надає центр, входять лабораторна та візуальна діагностика, а також вакцинація дорослих та дітей. Скористатись допомогою можуть, по-перше, громадяни України, які приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року. І тут бачимо, що не йдеться там про те, чи є у вас статус Укр, чи нема у вас статусу Укр. Має бути просто підтвердження, що ви приїхали до Польщі після початку війни. Далі, подружжя громадян України без громадянства України, такі також є, і їх, до речі, в Польщі досить багато. І громадяни України з картою поляка та їх найближчі родичі. Вимоги до здоров'я іммігрантів, як зазначають, змінювались в міру перебування в Польщі. І, як зазначає директор військово-медичного інституту Гжегош Гілерак, на початку українці в основному потребували первинної медичної допомоги, ну а зараз вже дуже велика кількість українців потребує профілактики хронічних захворювань і іншої подібної допомоги. Ну і також розуміємо, що люди, які вже там більше ніж рік проживають на території Польщі, в них можуть виникати і якісь нові хвороби, які спричинені роботою, стресом і так далі. І далі маємо пряму мову одного з професорів цього інституту. На початку це були суто потреби догляду, де на прийомі переважала первинна медична допомога. На наступних етапах ми спостерігали стабілізацію очікувань на рівні відповідному чисельності населення приймаючої країни. Тому ми дійшли висновку, що в майбутньому наша реакція на подібні події має бути структурованою, системною та з самого початку масштабованою під поточні потреби. Тобто бачимо, що Польща і Йорданія зараз оцим проектом вони тестують можливості швидкого розгортання, по-перше, лікарень, і для того, щоб покривати потреби всіх біженців, які потрапляють на територію то тієї чи іншої країни. Ну і бачимо, що в цьому випадку найбільше плюсів виграють, власне, українські біженці, які тепер як альтернативу можуть використовувати саме оцю лікарню. Вона знаходиться в Варшаві по вулиці Шацеров, 128 в будівлі модульної лікарні. І якщо, наприклад, ви маєте якісь проблеми і вам треба до лікаря, і ви приходите в якомусь воєводстві до лікаря, а вам кажуть, що так, на прийом ми вас записуємо, наприклад, там через 4 місяці, то ви замість того, щоб очікувати 4 місяці, можете просто купити собі білет на потяг чи автобус і поїхати до Варшави. Тобто я маю на увазі те, що неважливо, чи в Варшаві ви знаходитесь, чи в якихось інших воєводствах, зважаючи на те, наскільки величезними є черги в різних польських лікарнях, ви абсурдні просто черги насправді, ви можете набагато швидше як альтернативу зібрати речі і поїхати собі у Варшаву і відвідати оцю лікарню і отримати там відповідну допомогу. Звісно, скоріш за все, тут також будуть якісь певні черги, тому як величезна кількість українців потребує медичних різних обстежень і так далі. Тому, можливо, вони запустять також якусь електронну чергу, якою можна буде користатись. Можливо, вони будуть масштабуватись, виділяти більше коштів на цей пункт і будуть більше змогти там обслуговувати населення. Але в чому тут головний плюс? Що вони обслуговують виключно українців. І поляки в цю лікарню потрапити абсолютно ніяк не можуть. Тому бачимо, що, можливо, Йорданія допоможе Польщі з тим, щоб трохи розвантажити звичайні польські лікарні, де величезні черги і де дуже тяжко справді отримати якісну і швидку допомогу. Маємо сьогодні такі новини. Як на мене, це є прекрасно, що такий центр відкрився, і також засновники зазначають, що це є перший центр, але не останній. Тому можемо найближчим часом, якщо все пройде добре тут на старті, найближчим часом будемо бачити відкриття подібних центрів і в інших воєвудських містах Польщі. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!